Нерозгадана таємниця, як розмножуються вугрі.
До речі, це відео з'явилося не просто так. В одному з попередніх роликів у коментарях прозвучало прохання створити відео про міграцію вугрів. Якщо не забуду, обов'язково додам у опис ім'я автора ідеї. Тема виявилась настільки цікавою, що матеріалу назбиралось аж на цілих три частини. Сьогодні перша частина – пошуки місця розмноження від Арістотеля до Йоганнеса Шмідта. Якщо після перегляду у вас з'являться додаткові факти, або ви знаєте, де знайти круту інформацію на цю тему, пишіть у коментарях. Ми ще встигнемо додати найцікавіше до наступних частин. А ви на каналі BrainCrash, тут ми не просто ламаємо мозок фактами, ми пірнаємо у такі загадки природи, де відповіді шукають не тільки вчені, а й штучний інтелект з перегрітим процесором.
Уявіть собі істоту, яка протягом століть збивала з пантелику найвидатніших мислителів людства. Від давньогрецького філософа Арістотеля до батька психоаналізу Зигмунда Фрейда усі ламали голову над одним питанням – як розмножуються вугрі? Здавалося б, що може бути простіше, це ж риба, нереститься та й годі. Але ні, жодних ікринок чи молок у вугрів ніхто ніколи не бачив, статевих органів при розтині не знаходив. Тож не дивно, що у минулому виникали найнеймовірніші теорії. Ще стародавні єгиптяни вірили, що вугрі самозароджуються з мулу Нілу, щойно той прогріється під палючим сонцем. Арістотель після ретельних препарувань впевнено заявив, що вугор походить з нутра землі, адже не має жодних ознак статевих органів і не може розмножуватися статевим шляхом. Римський природодослідник Пліній Старший пропонував свою версію: буцімто молоді вугри народжуються зі шматочків шкіри дорослих, які ті залишають на підводних скелях, трусячись об них. Химерні теорії множились, але загадка вугрів лишалася. Минали століття, а науковці так і не знаходили у вугрів нічого, що вказувало б на їхнє розмноження. Лише у XVIII столітті італійському досліднику пощастило знайти в череві вугра ікру. Отже, самки все ж існують і здатні відкладати яйця. Це відкриття започаткувало справжні перегони. Хто знайде самця і його таємничі статеві органи? У 1876 році молодий біолог Зигмунд Фрейд, так-так, той самий Фрейд, прибув до Трієста, щоб розкрити цю таємницю. Він провів 4 тижні, розрізаючи сотні вугрів у пошуках сім'яників. Кажуть, Фрейд препарував понад 400 вугрів, перш ніж здався, жодного натяку на чоловічі органи. Розчарований невдачею, Фрейд зрештою переключився на вивчення людської психіки.
Інакше хто б нам пояснював наші дивні сни? Лише через 2 десятиліття після цих спроб, у 1890-х роках, науковці нарешті виявили зрілого самця вугра з розвиненими статевими залозами поблизу Сицилії. Стало ясно: вугрі мають і самців, і самок. Просто дозрівають вони пізно, і статеві органи розвиваються ближче до кінця життя. На початку ХХ століття таємницю начебто було розкрито наполовину. Відомо, що вугри розмножуються статевим шляхом і що перед цим вони масово залишають річки та пливуть у відкрите море. Європейські та американські вугрі проводять більшість часу свого життя у прісних водах, але врешті всі зникають у океані, і більше їх ніхто не бачить. Через певний час біля узбережжя з'являються крихітні прозорі вугренята, які заповнюють річки. Але де саме відбувається нерест? Океани безкраї, тож це питання стало новою великою загадкою.
Експедиція за таємницею.
Розгадати її вдалося данському біологу Йоганнесу Шмідту. Він присвятив проблемі понад 15 років наполегливих пошуків 1904-1921 років. Шмідт здогадався шукати місце нересту непрямим шляхом, полюючи на вугрових личинок у морі. Логіка така: якщо знайти наймолодших, найдрібніших личинок, то десь поруч мали б бути щойно відкладена ікра і дорослі самки. Спочатку вважалося, що вугрі нерестяться десь у Середземному морі, адже там траплялися їхні личинки. Шмідт почав вилов від європейських берегів і поступово рухався все далі на захід у Атлантику, вимірюючи довжину спійманих личинок. Біля європейських берегів плавали вже підрослілі прозорі личинки до 6-7 см завдовжки. Далі у відкритому океані траплялися дедалі дрібніші екземпляри. Нарешті, приблизно посеред Атлантичного океану, в районі поблизу Бермудських островів, данець виявив личинок завдовжки менше сантиметра. Ті були настільки маленькими і молодими, що сумнівів не лишалося. Саме тут, у цьому районі, знаходиться місце нересту вугрів. Так Шмідт відкрив світу Саргасове море, унікальну ділянку Атлантики, окутану плавучими водоростями саргассу, обмежену морськими течіями і віддалену від суходолу. Саме в цій далекій теплій частині океану за тисячі кілометрів від Європи вугрі відкладають свої ікринки і гинуть, завершуючи життєвий шлях. Варто зазначити, що ні Шмідт, ні інші дослідники так і не спіймали жодного дорослого вугра у Саргасовому морі, як і не бачили сам процес нересту. Увесь доказ базувався на крихітних личинках, що там знаходили. Проте це відкриття 19-х років ХХ століття стало справжньою сенсацією і найважливішим кроком до розгадки загадки вугрів.
Вперше за більш ніж 2000 років люди дізналися, де ховається відповідь – у віддаленому куточку океану. Здавалося б, тепер усе зрозуміло. А ні, сама історія на цьому не завершилася. Попереду було ще багато питань. Що ж, вугрі не здали всіх секретів без бою. Отже, місце розмноження знайдено – далеке Саргасове море. Але як маленькі вугри потрапляють із океану в наші річки, а дорослі повертаються назад на нерест, які неймовірні перетворення вони переживають на цьому шляху? Про це у наступній частині.